Всім привіт, всіх вітаю. Hello, my dear friends. Хочу засняти ось це дерево, яке називається в'яз. Вяз шершавий. Ось так він виглядає. Я вже заснімала в попередньому відео його цвітіння. Подивіться, як він цвіте, його квіточки дуже гарні. А зараз він розпустився, мене просили показати, розказати про це дерево. Ось таке воно, бачите, воно виглядає дуже гарно, дуже могутньо. Воно ем, якось так мене швидко, швидко виросло. Це воно за три роки таке виросло. Ну, ми купували його, воно було ну, таке невеличке. І воно буде ще більше. Ось, дивіться, які в нього листочки такого насичено зеленого кольору. Ось так. Це вже квіточки, які відцвіли. Ось. Дивіться, виглядає дуже могутньо. Дуже подобається мені це дерево. Я його дуже люблю. Дивіться. Вяз шершавий, ось так виглядає. В нього така форма у вигляді парасольки, крона у вигляді парасольки. Ой, стала навпроти сонця, вибачаюсь. І виглядає воно ось так. Ось такий наш в'яз. Воно неприхотливо, тобто один раз воно хворіло, це дерево, я його там оприскувала і все. Тобто нічого такого особливого він не потребує. У догляді він дуже простий, цей в'яз. Ось такий він. Так, ну ще раз покажу вам свій ялівець, який я недавно сформувала. Ось так. А це у нас розпускається бук. Бук росте дуже повільно, бук лісовий. Ось зараз у нього листочки такі світло-коричневі, і пізніше вони будуть дуже-дуже такі темні, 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 темні. Ем, бук лісний Black Swan, ось так він називається. Ну, воно таке цікаве дерево, але росте дуже повільно. Я його взяла, от люблю і за, саме за цього ем, листа темного. Мені дуже подобається такий темний колір, він гарно виглядає на зеленому газоні, на фоні зелені, там, і дуже виділяється. Також цікаве декоративне дерево. Так, ось наші ялинки. В мене в цьому році, я вже казала, що пропало дуже багато троянд. Тому трояндами я вас не буду так балувати. Троянд у мене дуже мало в цьому році.
Починає розпускатися наша герань. Це така земна герань, так вона називається, вона не вимерзає, дуже-дуже зимостійка рослина. Ось, бачите, стільки пуп'янків, я пізніше засніму. Тут буде все влито в квіточках. Так гарно виглядає, коли, бачите, така крапельки дощику у квіточці. Тут у мене бересклет, якщо ви пам'ятаєте відео про червоний бересклет, то це він. Ось цей бересклет зелений навесні влітку і восени він червоний, червоний, червоний. Дуже його люблю. Бересклет, ну, якщо вам цікаво, то посадіть у своєму саду, але, звичайно, ви питайте, який це сорт, який він буде, тому що бересклети зазвичай дуже різні. Піон – це мій ялівець, який я сформувала у вигляді ніваки. Так, ось хочу вам тут показати ще один ялівець, який я недавно сформувала, буквально три дні тому у вигляді ніваки. Ну, ось мені подобається, коли оця частина оголена, не загущена, тому що це такий має вигляд більше охайніший. І зрозуміло, що де знаходиться, видно інші рослини. А то просто, ну, так, якась така зелена куля і все. В цій частині саду тут ми з вами вже багато разів гуляли. Ось, я люблю після дощечка прогулятися і, по-, і подихати свіжим повітрячком. Все, бажаю вам гарного вечора, дня чи ранку, коли ви мене дивитесь. Бажаю позитива, позитива і багато щастя усім людям на землі. Все, всіх вас люблю, до побачення, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада новим друзям. Все, до побачення. Bye, dear friends.